Ассасіно Капучино! Балерино Капучино! Друзі починають тренування. Що скажете? Ви так гарно танцювали. Поїдете на змагання. Ура! Ми дуже раді. Що? А як же я? Тобі потрібно більше практикуватися. Знову капучино хвалять, а не мене. Побіжу готуватися.
Okay.
Лалілу можна ножиці. Стривай, дозволь краще я. Виріж викрійку. А моя пачка? Така підійде, але чогось не вистачає.
Yeah.
Прикрас. Це тобі.
Hmm.
А що там? Поглянемо.
Wow.
Бантик. Щось я хвилююся. Не хвилюйся, я поруч. Незабаром наш вихід.
Okay.
Ти можеш покластися на мене. Як це зворушливо. Ми впораємося. А мені так самотньо та сумно. Може, тобі що-небудь принести?
Hmm.
Хочу бананчик.
Yeah!
Пригощайся еспресоно. Дякую. А є ще? Не проблема. Ось цілий ящик. Це все мені?
Wow. Yay!
Неможливо відірватися. Починаємо. Поворот. Вперед, назад, підтримка. Лети, моє кохання. Сходимо на побачення. Що там відбувається? Вони послизнулися. Моя ніжка. Кохана, як ти? Це все моя провина. Вибери фоаміран. Накресли ескіз. Виріж викрійку. З'єднай деталі. Зафіксуй ремінцем. Мила лангетка. Ніжка болить. Схоже, все серйозно. Що кажуть лікарі?
Huh?
Це перелом. Я можу забути про танці. Це моя провина.
Ooh.
Велика річ, ногу зламала. Пробач, що не зловив тебе. Що ж, еспресона сеньоро, ти заміниш балерину капучино. Я заміню.
Oh.
Це тільки на деякий час. Постав, будь ласка, вподобайку, щоби допомогти балерині капучино. Ні, ні, не треба. Вона сама впорається. Нам час, Ассасіно Капучино. Лалілу, допоможи мені потрапити на тренування. Не хвилюйся, крихітко. Без милиць не впоратися. Ну, ми поглянемо, що там. Всі матеріали готові. Залиш палички. Дістань фарбу. Збери деталі разом.
Пухнаста ручка. Тримай, Люба. Спробуємо. Потрібно поквапитися. Вліво, вправо, крок вперед, назад. Не відволікайся. Ассасіно, ти можеш не поспішати. А ти можеш запам'ятати рухи. Ти грубіян. А ти не відчуваєш ритму. О, справді. Щось я хвилююся. Та якби не я. Вирішив підтримати тебе перед виступом. Троянди. Ем, так. Гаразд, одну візьму. Все, можеш і ти. Я й не подобаюся. Повертаємося до тренування. Давно вже час. Зловиш мене? Стрибай. Ти зробив це навмисно. Пробач, я не зміг утримати. А де моя трояндочка? Подивися, що ти накоїв. Ох, гаразд, пробач. Цікаво, що вони роблять. Як тут репетиція? Ось, тримай. Що, вони разом? Балерина Капучино? Він розбив мені серце. Люба, куди ти? Еспресона сеньора мене не помічає. Я на все заради неї готовий, а вона... Тут вільно. Так, сідай.
Thank you.
Що за день? Ассасіно Капучино мене тепер не любить. Чи я можу тобі чим-небудь допомогти? Точно. Лалілу потрібні серветки. Який картон вибрати? Склади коробочку. Встав серветки. Стане в пригоді для розбитого сердечка. Тримай тралалейро. Розкажи, що сталося. Це велика історія. Я нікуди не поспішаю. Візьми. Дякую. Це дуже доречно. Я зламала ніжку, а мій партнер почав танцювати з іншою. Дарую їй квіти, він забув про мене. Так, складна ситуація. Де ж балерина Капучино? А я ж люблю його. Не сумуй, все налагодиться. Не може бути. Вони що, цілуються? Їй подобається тралалейро тралала. Ну і нехай. А тепер усміхнися. Залиш багато сердечок у коментарях, аби ніжка балерини Капучино швидше загоїлася. Залишилося ще трохи. Ну ж бо, ще кілька сердечок. Гей, я все бачу, ти ще не залишив. Спрацювало. Дякую за коментарі. Я знову можу ходити і танцювати. Люба, час повертатися до тренувань.
Uh-huh.
Тоді мені потрібен станок.
Okay.
Візьми підставку. Ого, як блищить. Зафіксуй трубочки. Лалілу позичить. Закріпи паличку.
Підготуй помпончики. Прикрась стрічкою. Не забудь про декор. Станок для підтримування форми. Я стану найкращою балериною. Почнемо зі шпагату. Ой-ой, не дотягуюся. Я втратила свою розтяжку. Стільки часу згаяно. А якщо я так і не відновлюся? Ні, я не здамся. Геть усі сумніви. Я все зможу. Гімнастичні кільця легко. Стрибки занадто нудно. Мені потрібен тренажер для справжніх чемпіонів.
Ще трохи.
Ось що мені потрібно.
Thank you.
Підкачаємо м'язи.
Цього не може бути.
А тепер шпагат. Ура! Мені вдалося! Тепер я готова до змагань. Лалілу, мені час подорослішати. Як швидко летить час.
Oh no!
Що з моєю зачіскою? Трохи магії. А пачка? Вуаля! Я ж не русалка. Спробуємо по-іншому.
Come on.
І як мені в цьому танцювати? З паличкою щось не так. Може, пошиємо вручну? Тримай. В цьому немає нічого складного. Додамо бантик. А пуанти зробимо зі стрічки.
Thanks.
Я побігла.
Hi.
Хочу подати заявку на змагання.
Okay.
Ціна участі десять тисяч. У мене немає стільки грошенят.
What?
Що ж вдіяти?
Aw.
Я так готувалася. Звідки цей звук? Яка прекрасна мелодія. Тримай, заробила. Що? Це мені? У мене є ідея.
Hey.
Може, об'єднаємося?
Okay.
Розділимо навпіл. Більше драйву, друзі. Бас-гітара. Чудово вдається. Барабани. Як гарно.
Wow.
Ви прекрасно рухаєтеся. Справжній талант. Продовжуйте в тому ж ключі. Це вам. Грошенят стає все більше. Дивіться, ми заможні. Це твоя частина. Дякую. Я зможу сплатити внесок. Хай тобі щастить. Все вдасться. Лалілу мені вистачить навіть на сукню.
Okay.
Ходімо зі мною. Одну хвилинку. Та-дам! Чарівний костюм. Додамо трохи декору.
Побіжу, на мене там чекають. Я так хвилююся. Оце так зустріч. Ти така гарна. Може, якось. Ходімо, зараз наш вихід. Зберися. Ой-ой, здається, Еспресона сьогодні не в формі.
Come on.
Що ж таке? Ой, не з тієї ноги. Який крінж. О! Це ще не все. Катастрофа. Балерина Капучино.
Huh?
Будь ласка, допоможи Ассасіно Капучино. Мені потрібно подумати. Навіть не знаю. Іди геть, якщо не вмієш танцювати. Ганьба. Рятуй ситуацію. Вперед. Я з тобою. Балерина Капучино. Покажемо їм. Зовсім як раніше. Яка прекрасна пара. Вам чудово вдається. І я. Не підведи, Ассасіно. Є! Ура! Я так сумувала за тобою. Балерина Капучино, я кохаю тебе. Скільки почуттів. Дякуємо, дякуємо. Допоможеш мені зробити букет? Поллємо земельку. Чудові троянди. Доповнимо композицію. Ще трохи декору. Прикрасимо стрічкою. Я заберу це. Мені стільки потрібно тобі розповісти.
Huh?
Здається, дощик починається. Дивно, тут немає дощу. І тут немає. А якщо? О, ні. Я нікому не потрібна. Ми повинні їй допомогти. Ну, ми піднімемося до неї. Стрибай. Кохана, давай руку. Є. Ще трохи. А ось і ми. Що з тобою, Еспресоно? Мене ніхто не любить. Це не так. Я кохаю тебе. А він же завжди був поруч. Як це романтично. Тепер ми будемо завжди разом. Я така рада. Ура! Вітаємо! А ти підпишися на канал, аби переглянути нові відео.